Черговий етап всеукраїнського телепроекту "Ми українці. Всі одна родина" було втілено у Фастові концертною агенцією "Садиба М'юзік" за підтримки національного онлайн-кінотеатру "sweet.tv".
Приїхали ми на запрошення родин ВПО, їх тут проживає багато. Сьогодні ми робимо таку зустріч, приємну сімейну зустріч із цими родинами. І плюс ми запросили всіх переселенців Фастова.
У кожного з них своя історія, однак спільне у переселенців – туга за рідним містом, за рідною домівкою.
Я не хочу, щоб нашу країну розривали на шматки. Я хочу, щоб ми були цілі, єдині. І син закінчив 11 клас, перебуваючи в Польщі під час онлайн-навчання, але ми вирішили, що продовжимо навчання в Україні. Ми хочемо жити, ми хочемо процвітати, ми хочемо миру, ми хочемо повернутися в Лисичанськ.
Та поки родини ВПО гостинно приймають українські громади. Тут допомагають з житлом, роботою та взагалі з адаптацією.
Сьогодні дійсно є багато людей, які покинули свої домівки, і в такий тяжкий час вони не втратили людяність, не втратили силу духу, свою стійкість. І сьогодні наша Фастівщина, вона дійсно багата на гарні традиції, на щирі громади, які прийняли цих людей до себе, об'єднали їх в одну родину, ну і завжди готові їм іти на допомогу.
Проєкт "Ми українці. Всі одна родина" покликаний ще більш об'єднати родини ВПО, зробити їх життя максимально комфортним, налагодити дружні відносини між громадами.
Сьогодні відбувається захід на підтримку переселенців, які через страшну війну змушені були покинути рідні домівки і переїхати на нові місця. Це дуже важко. Але завдячуючи місцевим жителям, вони знайшли підтримку і в якійсь мірі знайшли для себе другу маленьку батьківщину.
Ми даємо можливість родинам ВПО реалізувати свої творчі здібності, презентувати свої таланти. Ми даємо змогу поділитися своїми історіями, щоб їх почули. Ми дізнаємось таким чином, як відносяться до переселенців у громадах. Ми даємо контакти тих людей, які займаються ВПО в Україні взагалі. Ми вже станом на зараз об'єднали понад 80 громадських організацій і благодійних фондів в Україні.
Аби втілити у життя такий амбітний та всеохоплюючий проєкт, івент-агенцією «Садиба М'юзік» та національним онлайн-кінотеатром «sweet.tv» було б докладено максимум зусиль. Організатори завітали до десятків українських міст та об'єднали тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Я дякую за партнерство Національному онлайн-кінотеатру «sweet.tv».
Їх керівництву за те, що розуміють важливість проведення таких соціальних заходів. Я дякую засновнику і власнику концертної агенції «Садиба М'юзік» Віталію Миколайовичу Рябчину, який придумав цей проєкт, який написав положення і написав таку маленьку історію створення цього проєкту.
В свою чергу онлайн-кінотеатр «sweet.tv» не просто підтримує дані заходи, але й допомагає переселенцям.
Національний онлайн-кінотеатр «sweet.tv» зі свого боку, окрім, звісно, тих подарунків, які сім родин отримують сьогодні і на кожному заході на сцені в рамках заходу, ми ще проводили програму підтримки для внутрішньо переміщених осіб. І всі, хто хоче дивитися OTT телебачення, всі, хто хоче бути нашими абонентами, але не мають смарт-телевізорів, а ми розуміємо, що на нових місцях проживання мало хто має смарт-телевізори, ми даємо в безкоштовне користування от таку Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт. Достатньо просто зайти на сайт sweet.tv і залишити свою заявку в розділі «Отримати приставку безкоштовне користування».
Попереду ще 8 міст та 8 чудових концертів, де учасники, як і у Фастові, отримують не лише такі потрібні в наш непростий час позитивні емоції, але й цінні подарунки від організаторів проекту, агенції івентів «Садиба М'юзік» і національного онлайн-кінотеатру «sweet.tv».